Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело сміється. Хай наш день весь удається. Діти, до нас сьогодні знову завітала дівчинка Тетянка, і у неї до нас прохання. Тетянка, розкажи, яке прохання в тебе до малят?
Добрий день! Малята, я запросила гостей на чай. Нас всього буде п'ятеро. А ще я купила до чаю смаколиків. Але я не знаю, чи для всіх вистачить.
А які смаколики ти купила, Тетянка?
А давайте я загадаю загадки, і ви дізнаєтесь, що я купила.
Що ж, малята, давайте з вами послухаємо загадки від Тетянки, спробуємо їх відгадати.
Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці.
Діти, ви всі помір- поміркували. Що ж це за такі смаколики, що дирка всерединці? Малята, я гадаю, ви всі здогадались. Так це ж бублики, мабуть, Тетянка.
Правильно, я бублики купила. А ще дещо, послухайте уважно. На підбір всі ці братки, шкода з ними розлучатися. Всі з начинкою дружки, ароматні.
Малята, так це хто? Пиріжки. Це ж пиріжки, Тетянка, так?
Так, я купила і бублики, і пиріжки.
Ну що ж, малята, давайте будемо рахувати з Тетянкою та з'ясовувати, вистачить усім гостям чи не вистачить. Тетянко, покажи ж нам з малятами, яких бубликів та пиріжків ти придбала для своїх гостей.
Погляньте, які в мене є гарненькі, кругленькі, запашненькі бублички. А ще пиріжки, так? Ось погляньте.
Ой, які гарні! Малята, давайте з вами порахуємо, чого і скільки купила Тетянка. Ви пам'ятаєте, що у неї буде п'ятеро гостей. Повинно всього бути по п'ять. Тож, давайте будемо рахувати. Порахуємо бублики. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, чотири, п'ять.
П'ять бубликів. Малята, як ви гадаєте, вистачить бубликів гостям?
Поміркуйте.
Правильно, вистачить, адже нас буде всього п'ятеро.
Молодець, Тетянка, а знайди цифру п'ять та познач кількість бубликів.
Та ось же вона.
Яка ти молодець.
Ось так.
Малята, ви згодні? Це цифра п'ять? Так, цифра п'ять. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки ж пиріжків. Рахуємо дружно. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
Скільки пиріжків?
Чотири пиріжки.
Чотири. Малята, скажіть, вистачить усім?
М.
Як ви гадаєте, Тетянка?
Здається, не вистачить.
Так, Тетянко, не вистачить. Малята, давайте подивимось. А наскільки пиріжків менше, ніж бубликів? Наскільки, подивіться уважно.
Пиріжків менше рівно на один.
Так, на один, Тетянка, одному з гостей не вистачить. Треба придбати ще один пиріжок.
То мені потрібно зараз негайно бігти за ще одним пиріжком.
Так.
Зачекайте мене хвилинку, я швиденько.
Добре, ми чекаємо тебе.
Малята, погляньте, я ще один пиріжок купила.
Діти, давайте знову перерахуємо наші пиріжки.
А можна я порахую?
Добре, Тетянко, рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер у нас п'ять пиріжків. І всім вистачить.
Молодець, Тетянка. А зараз, малята, ми з вами перерахували і з'ясували, що Тетянка купила для всіх смаколиків, їх всіх по п'ять і всім вистачить. А зараз давайте пограємо з вами в гру, якої цифри не стало. Тетянко, пошикуй, будь ласка, цифри в один рядочок.
Ось, ось усі цифри на місці.
Так, малята, зверніть увагу. А чи вірно Тетянка розташувала цифри?
Ні, вони не по порядку стоять.
А треба зробити по порядку.
Так їх ще й по порядку поставити. Так.
Так, Тетянка.
Починаємо з одинички, потім два, потім три, наступна чотири і п'ять.
Малята, ану подивіться зараз. Вірно Тетянка розташувала цифри? Так, Тетянка, молодець. Гадаю, малята всі зрозуміли, цифри стоять по порядку від одного до п'яти. Ти молодець, малята. А зараз заплющили очі І скажете мені, якої цифри не стало.
Можна розплющувати оченята?
Можна, Тетянка? Якої цифри не стало?
Один, два, три. Не стало цифри три.
Так, молодець. Цифри три повернули її на місце. Знову, малята, заплющуємо всі оченята. Всі заплющили, і Тетянка заплющила. Так, подивилися уважно, якої зараз цифри не стало.
Та тут не вистачає цифри чотири.
Діти, ви погоджуєтеся з Тетянкою? Молодець, Тетянка, це дійсно цифра чотири.
А давайте ще раз зіграємо.
Добре, давайте ще раз зіграємо. Заплющили всі оченята? Всі.
Ой, а я не бачу, якої цифри не стало. Малята, допоможіть мені.
Діти, якої цифри не стало?
Дякую, я почула. Ви сказали, що не вистачає цифри один, так?
Так, Тетянка, цифри один.
Дякую, малята, за допомогу.
Ось ми пограли в гарну та цікаву гру.
Завдяки вам, малята, я зрозуміла, що всіх моїх смаколиків для мене з друзів вистачить. Ви такі розумні. Кожного разу, коли я до вас приходжу, ви мені з чимось допомагаєте. А я пам'ятаю, як ми з вами вчили дні тижня. Ви мені так здорово допомогли, що я і братика змогла навчити сама.
Дійсно, ти запам'ятала всі дні тижні по порядку, так як вони йдуть.
Так.
А ну ж, малята, давайте перевіримо, чи так Тетянка запам'ятала, чи ні. А ви теж називайте разом з Тетянкою всі дні тижня.
Слухайте уважно та перевіряйте. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Ой, яка ти молодець, Тетянка, справді, малята? Подивіться, як вона гарно назвала всі дні тижня. Тетянка, а скажи, скільки днів ми працюємо?
Ми працюємо п'ять днів.
А скільки днів відпочиваємо?
Два дні ми відпочиваємо.
А як називаються ті дні, коли ми відпочиваємо?
Це субота і неділя.
А який день розпочинає тиждень?
Кожен тиждень починається з понеділка, так, малята?
Молодець, Тетянко, ти все добре запам'ятала.
Мабуть, мені вже час іти. Незабаром мої друзі мають прийти до мене ж на гостини. Тож дякую, що допомогли. Та до побачення, до побачення.
До побачення, Тетянка. Малята, ось скінчилось наше заняття. Сьогодні ми з вами знову зустрічалися з Тетянкою, допомагали їй порахувати, пригадали дні тижня. Ви теж вдома повторіть ще раз дні тижня. На цьому до побачення, до нових зустрічей!